Нас об'єднує більше, ніж просто кордони. Нас об'єднує дух. Нескорений, міцний, живий. В найтяжчу мить ми стали одним цілим. Сотні тисяч на фронті, мільйони в тилу. Кожен на своєму місці. Кожен у строю. Усе працює, коли віримо один в одного. Ми тримаємося, бо тримаємо одне одного. Ми не здаємося, бо за спиною ті, хто вірить. Наші воїни – це сталевий нерв нації. Вони не чекають і не бояться. Вони діють і перемагають. І там, над позиціями, над бронею, майорить він, прапор. Це наша земля і наше небо. Це свобода, за яку ми стоїмо. Це сила духу, що веде крізь темряву. Це символ нації, що не скорилась. Це Україна. З Днем Державного прапора, Україно!